Сьогодні у нас субота, п'яте серпня дві тисячі двадцять третього року, сьома година тридцять хвилин. Продовжуємо робити ранкову зарядку, показувати гарний приклад нашим діткам, нашій молоді, підростаючому поколінню, яке ні в чому не винне, з якого знущаються, якого перетворюють в, в рабів і заложників грошей, заложників ситуацій. А корумпованим бидло злочинцям, яке все, все це роблять, які збагачуються за рахунок інших, корумпованим держслужбовцям, корумпованим забудовникам, які будують такі незаконні новобудови, потім їх узаконюють таким же чином, показувати хто і хто. Бо це дуже важливо, і від цього залежить, чим більше людей це зрозуміє, залежить, в якій країні ми будемо жити в майбутньому. Чи в продажній, корумпованій державі, де цінують тільки гроші і зв'язки, чи в державі, де поважають простих людей, поважають чесність, порядність, здоровий глузд. І все те, що повинна поважати здорова людина. п'ятдесят три. Дуже прикро, що Рабів в нашій країні роблять, починаючи з дитячого садочка, зі школи і університетів. Вчать корупції, вчать брехні, бо думають, що за допомогою цих складових діти вчаться виживати в цьому світі. Але це не так. Є країни, там, де поважають чесність, порядність, ум і здравий глузд. Так що і ці країни набагато розвинутіші, ніж наша країна. Так що робіть висновки, хто допомагає цим мерзотникам корумпованим збагачуватися, а хто заважає. Отака от обстановка у мене в дворі ранкова. Хай цим мерзотникам буде совісно, буде соромно за те, що вони будують своє щастя за рахунок інших, руйнуючи долі простих людей.